В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господи Ісусе, Ти говорив, що хто хоче бути Твоїм учнем, повинен взяти свій хрест і йти за Тобою разом зі страждаючою Марією аж під Твій хрест, не тільки для того, щоб пожаліти Тебе, але щоб бути поруч, довести свою любов до Тебе. Хочу страждати за себе і за інших. Віддаємо Тобі, Господи, нашу молитву під час цієї хресної дороги, наші роздуми, особливо жертвуючи за нашу батьківщину. Стояння перше. Ісус приречений на смерть.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Бог приречений людьми, мав над ними владу, міг одним рухом заспокоїти розбурхані хвилі, одним «я є» повалити на землю супротивників, але він мовчить, відповідає спокійно. Він покірний і тихий. Бог приречений людьми, мною, нами. Дав мені владу над собою, можу його вигнати, прибити до хреста, знехтувати ним, не бачити його любові, але можу також його прийняти. Якщо хочеш, йди за мною. Бог приречений на хочу чи не хочу людини. Бог приречений людиною. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере на плечі хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Серед труднощів, які згинають до землі, найважчим є тягар вини. Ношу його з собою скрізь, не можу від нього втекти. Якщо на якийсь час забуду про нього, дає про себе знати. Ще міцніше мене втомлює, робить життя жахливим. Ісус, взявши хрест, взяв також і мій великий тягар. Взяв свій хрест, взяв і мій, наш спільний хрест. А тепер вистачить тільки торкнутись до кінця його одежі. Коли над моєю головою священник накреслить знак хреста і промовить «Відпускаються тобі твої гріхи», подякую Ісусові за те, що Він взяв мій хрест.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє, перше падіння Ісуса під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Коли я вирішив йти за ним, все здавалось дуже простим і легким, та з кожним разом ставало все важче. Нарешті виявилось, що це дуже важко і що це понад мої сили. Здавалося, що вже все, і тоді замість віри прийшла спокуса залишитись в такому стані, як був до цього часу, не починати знову, не йти далі за ним. Спокуса, втома, яку неможливо пересилити. І тоді мені допомогла пам'ять про твою вірність, з якою ти, Ісусе, ніс свій і мій хрест. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Страшна самотність серед байдужого чи ворожого натовпу. Її можна не відчувати, коли все йде нормально, добре, спокійно. Але коли важко, коли приходить час випробування, коли невдачі звалюються на людину, самотність серед людей може людину вбити. Тоді, Боже, не залишай мене самого. Пригадай мені про свою матір. Дякую, що в такі години Ти посилав мені людей, котрі розуміли і були поряд. Навчи мене бути чуйним, мати відкрите серце та очі, щоб біля мене не помирали брати в самотності і у відчаї. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння п'яте. Симон Киринеянин допомагає Ісусові нести хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Змушений допомогти нести хрест, Симон отримав благодать віри. Якщо для мене немає іншого способу, якщо я сліпий і глухий, Господь може допустити на мене подібне випробування. Це проблеми найближчих, хвороби, ситуації, яких не можу уникнути. Можу до кінця не зрозуміти і не помітити, що це може стати винятковим даром благодаті, коли мої дороги перетнулися з його дорогою, і що та важка для мене ситуація була запрошенням до спільної подорожі з ним. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Вероніка подає Ісусові хустину.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Петро, який ще недавно розмахував та погрожував мечем, ішов тепер знесилений і пригнічений власною зрадою. Був там і Йоанн, і Нікодим, котрі після всього піклувались мертвим тілом. Але тільки Вероніка, вона одна мала відвагу. Відважилася, не дивлячись на загальну атмосферу ворожості і страху, коли здавалося, що всі були проти нього, що всі його покинули. Тільки вона, ведена простим голосом серця, змилувалася над обличчям Ісуса, яке так зневажали кати.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Друге падіння Ісуса під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Принижений часто падає в пилюку на дорозі, втомлений і дуже слабкий, Ісус – Бог людина. Я повинен бачити Його не лише тоді, коли сяє і збирає натовпи людей, але також на хресній дорозі, в немічності, в приниженні. Я повинен його побачити навіть тоді, коли здається, що все віщує останню поразку. Ісусе, Ти говорив, переслідували мене і вас будуть. Хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Ісус втішає плачучих жінок.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Сказав їм, щоб не плакали над ним. Дерево зелене, плач не потрібен, навіть в тих жахливих обставинах. Дорогу потрібно пройти. Розпочату справу потрібно виконати. До чого тут відчай? Ніщо не закінчиться, ніщо не стане руїною. Плачте над собою і над вашими синами, котрі все спустошують. Адже той, над ким плачете, є зеленим деревом, яке розростеться і буде жити довше, ніж ті, що переконані в тому, що начебто змели його з лиця землі. Те, що сприймаєте за поразку, є тільки етапом зростання. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дев'яте, третє падіння Ісуса під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Вже майже в кінці дороги. Що хочеш сказати цим падінням? Чого мене навчити? Може, застерігаєш, щоб я ніколи не говорив «я вже дійшов, знаю, осягнув». Хто стоїть, нехай дивиться, щоб не впав, а особливо, коли хтось стоїть високо і вважає, що йому вже нічого не загрожує і що може бути спокійним за те, чого досягнув.
Через це падіння хочеш, Ісусе, сказати мені про смирення. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 10. Ісус обдертий з одежі.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Що переживає людина перед стратою? Через хвилину буде по всьому. Одяг, рухи, думки, сміх глядачів. Тоді враховуватиметься тільки правда, та крихта правди, яку людина змогла зібрати впродовж всіх років свого життя. Тоді опаде, як листя, обморожене першим приморозком, все. В безлистому освітленні останньої хвилини всі станемо жахливо нагі. Тоді враховуватиметься тільки та крихта правди про нас. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 11. Ісус прибитий до хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Існують різні види діяльності, любимо рух, активність, багато робити, хочемо бути і тут, і там, все це заповнює життя. А він тоді, коли вже не міг нікуди піти, бо його ноги були прибиті цвяхами до дерева, коли не міг нічого зробити руками, бо і руки його були прибиті цвяхами до дерева, зробив найбільше. Діяльність може бути втечею від найважливішої справи, яка називається жертвою, складеною із самого себе. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 12. Ісус вмирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Господь Ісус став людиною, щоб померти на хресті заради нашого спасіння. Ці слова я чув тисячу разів. Тепер стою у роздумах про їх страшний зміст, більший, ніж можу зрозуміти. Для нашого спасіння, для мого спасіння, Ісус помер на хресті. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 13. Ісус знятий з хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Думаю про мою останню хвилину, думаю про мою власну смерть. Як це буде? Чи зможу добре вмерти? Боюся, знаю себе настільки, що дуже боюся, певне, не зможу. А тому часто думаю про ту, котра стояла під хрестом до кінця, котрій на руки покладено мертве тіло сина, і повторюю кожного дня: молись за нас грішних і за мене грішного, тепер, а особливо в годину нашої смерті, моєї смерті. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 14. Ісуса поклали до гробу.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Кожна смерть, з якою зустрічаюся, це випробування моєї надії. Кожен гріб – це нагода згадати про той гріб, який після неповних 3 днів виявився порожнім. На всі справи, які намагаються вивести мене з рівноваги, хочу дивитися в світлі таємниці того гробу. Коли я, зламаний чи вражений якимись дрібницями, пригадаю собі той гріб і віднайду спокій. Людино, тут на землі ти тільки перехожий. Твій дім, як намет кочуючого араба, сьогодні тут, а завтра буде перенесений. Жодна справа не варта всього твого серця, всієї тривоги, всієї радості, всього смутку, якщо вона не пов'язана з мандрівкою додому Отця, в якому через смерть ми знайдемо вічне життя. Людино, усміхнися, перед тобою відкрите небо. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Дякую Тобі, Господи, що дозволив мені пройти слідами Твоїх мук, що дозволив мені бути поруч з Тобою, що дозволив побачити і відчути, як щиро Ти мене полюбив. Цілую Твій святий хрест, Твої святі рани, залиши в моєму серці знак Твоїх мук, збережи мене назавжди в своєму серці. Амінь. Молімося в намірах святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.